Привіт! Сьогодні будемо готувати корисні, смачні та дуже прості у приготуванні пиріжки з вишнями. За тісто у мене буде лаваш. Також у рецепті я використаю вишні заморожені. У мене без кісточки, такі відразу можна придбати в магазині. Дуже просто, не потрібно виймати кісточки. Раз, два і десерт готовий. Також у рецепті я використаю крохмаль, цукор, насіння чіа і трішечки деяких спецій. Ось і все. Це всі інгредієнти для наших пиріжків. Давайте готувати. Отже, почнемо з начинки. Вишню з цукром та крохмалом потрібно буде проварити кілька хвилин на плиті. Додаю вишню. Я не розморожувала вишню перед тим, як класти її у кастрюлю. Далі я додам крохмал. Крохмал виглядає наче сніг на вишнях, цукор. Зазвичай я намагаюся додавати цукру менше, ніж написано у рецептах. І, в принципі, виходить смачно і досить солодко, тому я не бачу необхідності давати ту кількість цукру. І вважаю, що наші смакові рецептори можна тренувати і зробити так, що менш солодке для нас також буде дуже смачно. Бачите, як швидко вишня пускає сік. Причому, що я її поклала відразу заморожену. Також у цьому рецепті я буду використовувати апельсинову цедру. У мене сушена апельсинова цедра. Проте зараз сезон апельсинів. Якщо у вас є в холодильнику свіжа лимонна цедра, також ідеально підійде. Крім апельсинової цедри, до вишні я додам кориці. Я люблю корицю з вишнями, з яблуками. Так, перемішую все. Як воно все пахне, чесно, як глінтвейн. <laughs> Буду чекати, поки вишня закипить, зменшу вогонь та проварю десь три хвилинки. Не дуже довго. Вишня починає закипати. Далі я зменшу вогонь та проварю вишню буквально дві-три хвилини, не дуже довго. Протягом цього часу не забувайте постійно перемішувати вишню, щоб вона не підгоріла знизу. Консистенція те, що треба. Крохмал подіяв, вишня загусла. І тепер під кінець приготування я додам ще одну столову ложку насіння чіа. Це не для смаку, це швидше для користі, для того, щоб збільшити кількість клітковини у пиріжках, додати ще якихось корисних мікронутрієнтів. Можете не додавати, можете цей крок пропустити. Проте, якщо можна додати щось корисне у рецепт, то чому б цього не зробити? Крім того, насіння чіа допоможе додатково зажелювати вишню. Якщо раптом у вас замало крохмалу, то можна таким чином зайву рідину забрати. Просто ідеальна консистенція вийшла. А аромат, аромат не передати. Треба готувати, щоб насолодитися цим процесом. Ну і крім того, це дуже просто. Далі мені залишиться лише сформувати пиріжки з лаваша і запекти їх у духовці. Я підготувала лаваш, розділивши його на ось такі прямокутники. Розмір прямокутників може відрізнятися залежно від того, які мають бути пиріжки за розміром. Далі я буду викладати начинку безпосередньо вже на підготовлений лаваш та складаємо як млинець. Складаємо ось таким конвертиком та викладаю відразу на пергамент. Ось на такого розміру пиріжки я кладу півтори столових ложки начинки і акуратно, дуже акуратно, обережно загортаю. Далі я змащую пиріжки невеликою кількістю рослинної олії. Я використовую рафіновану оливкову олію для приготування, адже в ній найкраще поєднання омега три та омега шість жирних кислот. До речі, якщо вам цікаво, то про омега три жирні кислоти я розповідаю в одному з своїх відео. Лінк десь там ви побачите зараз угорі. З моєї порції вишень у мене вийшло десять таких пиріжків. Я розігріла духовку до ста дев'яноста градусів. У мене вімкнений верхній нагрів для того, щоб пиріжки гарно підрум'янилися та запеклися. Мені не треба, щоб начинка готувалася, адже начинка повністю готова до споживання. Важливо тут, щоб, е, саме тісто, сам лаваш підрум'янився. Отже, у мене вишневі пиріжки запікались в духовці дванадцять-тринадцять хвилин, після чого я дала їм п'ять хвилин охолонути. І тепер можу перекладати у тарілочку. Для таких пиріжків важливо обрати правильний лаваш. Що я маю на увазі правильний, він не має бути занадто грубий. Ось таких вийшло десять пиріжків. Десь десять-п'ятнадцять хвилин на приготування цих пиріжків, ще плюс п'ятнадцять хвилин на запікання і все. Смачні, солодкі, ароматні пиріжки готові. Я їх дуже хочу зараз куштувати, проте треба ще дати хоч хвилин п'ять-десять, оскільки вони ще всередині дуже гарячі. Я відчуваю це, тому дамо їм трішки охолонути перед тим, як тестувати. Присиплю невеликою кількістю цукрової пудри. Більше для краси, звісно. Отже, поки пиріжки охолоджувалися, я встигла зробити їм невеличку фотосесію. А тепер, нарешті, я буду їх дегустувати.
М. Чим я люблю таку випічку? Тим, що тут начинки дуже багато, а тіста мало. Тісто разом з тим вийшло хрумке. Знаєте, що сюди дуже не вистачає? Чаю. Тому йду його робити. Якщо цей відеорецепт цікавий для вас, то ставте лайк, це допоможе підтримати мій YouTube канал. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати в майбутньому нові, корисні, смачні та прості рецепти. А Salat i Misto прощається з вами до наступних відео.